ВИРІШАЛЬНА БИТВА за Покровськ. Росіяни знизили темпи просування, але ненадовго. Покарання за шикування, яке призвело до трагедії. Комбату, який усупереч забороні зібрав військових на нагородження, оголосили підозру. Німеччина готується до війни, але поки загрози бачить лише один міністр. Вітаю! Це програма «Межа», у якій ми з вами аналізуємо ситуацію на полі бою і ті важливі політичні деталі, які впливають на фронт. Що замислив ворог і як він переступає межу? Як українські сили оборони захищають нас від руського міру? Про все це говоримо далі. Російські війська, ймовірно, наближаються до захоплення міста Покровськ, але ціна для окупантів надто велика. Бої в місті загострилися останніми днями після того, як російські війська успішно проникли туди. Ситуація складна, тривають усілякі бойові дії, перестрілки у міських районах та обстріли з усіх видів зброї, сказав CNN один командир українського батальйону на умовах анонімності. Ми майже оточені, але ми до цього звикли, сказав він. Інший солдат, який також попросив не називати його імені з міркувань безпеки, розповів CNN, що російські військові продовжують просуватися вперед великою кількістю особового складу. Інтенсивність їхніх рухів настільки велика, що українські оператори безпілотників просто не можуть встигати за темпом. Росіяни часто рухаються групами по три особи, розраховуючи на те, що двох знищать, але одна все одно досягне міста і закріпиться там. За день може пройти близько 100 таких груп, розповів CNN солдат з українського підрозділу безпілотних систем. Твердження, що Росія готова пожертвувати двома солдатами, аби провести одного, може здатися дивною, але вона узгоджується зі спостереженнями міжнародних дослідників, які відзначили дуже велику кількість російських втрат навколо Покровська, хоча захоплення міста не матиме великого значення на місцях.
Це тому, що битва за Покровськ більше не є боротьбою за стратегічно важливий логістичний вузол. Натомість вона перетворилася на символічну битву. З точки зору поля бою це не має сенсу, сказав Джордж Баррос, який очолює групи з питань Росії та геопросторової розвідки в Інституті вивчення війни. Покровськ довгий час вважався ключовим містом для українців завдяки своєму автомобільному та залізничному сполученню. Він розташований на перетині кількох головних доріг, що ведуть до Донецька та Костянтинівки на сході та Дніпра та Запоріжжя на заході. Це мало оперативне значення, оскільки це була лінія постачання, яка підтримувала українську логістику, яка потім розгалужувалася та підтримувала інші українські тактичні позиції в менших селах та на полі навколо Покровська, сказав він.
Тим часом сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ повідомив, армія Росії зменшила активність у Покровську, намагається налагодити логістику. Сили оборони продовжують пошуково-ударні дії для виявлення і знищення росіян у місті. У населеному пункті та на околицях продовжують бойову роботу сили безпілотних систем, штурмові та десантно-штурмові підрозділи, сили спеціальних операцій, СБУ, Нацгвардія, Нацполіція та інші.
Ворог зменшив свою активність у місті і знизив кількість переміщень. Таким чином, противник хоче мінімізувати кількість втрат і очікує на поповнення основними силами. Це підтверджується спробами ворога налагодити логістику через південні околиці Покровська. Зокрема, на цій ділянці противник кілька разів спробував здійснити перекидання особового складу з допомогою авто та мототехніки. Сили оборони не допустили цього. Ці тривожні новини – наше з вами нагадування підтримувати українські сили оборони добрим словом і тихим ділом, і донатом, внеском на потреби тих, хто тримає нашу країну на передовій. І говорити про проблеми, перешкоди, виклики, і робити все можливе, щоб не повторювати помилок. Тож про це говоримо далі. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру командиру батальйону, який всупереч забороні зібрав військових на нагородження. Підозрюваний, попри заборону Генерального штабу ЗСУ, зібрав особовий склад для проведення урочистостей на Дніпропетровщині 1 листопада. Під час цього заходу російські війська завдали комбінованого ракетно-дронового удару по скупченню людей, що призвело до втрат серед військових і цивільних осіб. Слідство встановило, що рішення командира провести масове зібрання в умовах високої ракетної небезпеки суперечило чинним вимогам і наказам військового керівництва. Тож йому повідомили про підозру за частиною 4 статті 425 Кримінального кодексу України «Недбале ставлення до військової служби, учинене в умовах воєнного стану».
ДБР наголошує, підозра стосується виключно рішення, яке призвело до трагічних наслідків. Жодні заслуги чи попередній бойовий досвід командира не можуть виправдати ігнорування вимог безпеки. У воєнних умовах масові зібрання, церемонії чи нагородження в районах можливої ракетної небезпеки є неприпустимими. Командири несуть особисту відповідальність за життя та безпеку підлеглих.
Четверо загиблих, серед них двоє дітей унаслідок тієї комбінованої атаки Російської Федерації на Дніпропетровщину. Тамтешня прокуратура повідомила, що 1 листопада ввечері ворог завдав комбінованого удару із застосуванням ракети і БПЛА по цивільній інфраструктурі Піщанської територіальної громади Самарівського району. Унаслідок атаки загинули четверо людей, серед них двоє дітей 11 та 14 років. Ще семеро людей дістали поранення. Пошкоджено магазин, житлові будинки та автомобілі. Незадовго після того журналіст ТСН Дмитро Святненко, брат одного із загиблих військових, розповідав, що того дня найкращих пілотів і піхотинців 35-ї бригади у наказовому порядку зібрали на відкритій місцевості для нагородження. 1 листопада була річниця заснування батальйону безпілотних систем «Катран» 35-ї бригади. І саме тоді прилетіла балістика. Дмитро Святненко пише про свого брата, далі цитую: «Його ставили у зразок іншим. Він виносив поранених, рятував побратимів, недарма позивний «Знахар». Із матроса протитанкіста став пілотом БПЛА. Був першим, хто почав літати на оптиці. Він вчив і мотивував побратимів. Урешті-решт, коли його відпустили у відпустку за кордон, він повернувся, а потім його вбили.
Тим часом видання «Громадське», посилаючись на свої джерела, каже, що тоді було два удари. Один із них прийшовся на місце нагородження бійців, спричинивши жертви серед військових, а другий удар був по місцевому магазину. Минулося без загиблих, але були поранені. А видання «Суспільне», поспілкувавшися з одним із військових, що був на місці трагедії, пише: медики казали, що 8 були загиблі, поранені отримали 40, а ще 6 зникли безвісти. Усі вони військові.
Ми нічого, по суті, не почули. Був вибух, і ми впали. Одному хлопцю, який стояв біля нас, посікло ногу, іншому плечі. Але нам просто пощастило, що ми чекали і не стояли там, де мало бути нагородження. Всі, хто там був, двохсоті. Скільки конкретно, я сказати не можу, але троє людей точно. Вночі їхні тіла не вдалося знайти. Вони лежали там до ранку. Чому я погодився поговорити з журналістами? Та тому, що люди мають знати правду. Я просто ставлю на місце дружини своїх побратимів свою жінку. Або ставлю на місце загиблих хлопців себе. У них рідні взагалі нічого не знають, їм нічого не кажуть, бо це просто недбалість командування.
Велика трагедія для нашої країни. Кожне таке шокування з наслідками – це величезна трагедія. Тож винні нарешті мають бути притягнені до відповідальності і понести покарання. Кожен, хто вважав це чудовою ідеєю на очах у незнайомців поставити велику купу професійних і талановитих військових. За це нарешті має бути відповідальність згідно з законом, щоб наступні амбіційні військові командири, які хотіли б начхати на правила і небезпеку, думали 10 разів перед тим, як таке робити. Ну а тепер до міжнародної арени. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус закликає зробити країну готовою до війни через загрози з боку Росії. Однак його ініціативи щодо військової служби стикаються з політичними перешкодами. Усі деталі підсумовує видання The Washington Post, тож оглянемо важливу інформацію. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, є соціал-демократом в уряді, очолюваному консерваторами, і людиною, яка зараз відповідає за оновлення і розширення збройних сил Україні, яка вже 80 років з моменту розв'язання двох світових воєн має алергію на мілітаризацію. Його партія переживає стрімке падіння, отримавши найнижчий відсоток голосів з 1887 року на федеральних виборах на початку цього року. Рейтинг схвалення адміністрації, у якій він працює, впав до 25%. У свої 65 років він прямолінійний і дещо грубуватий у висловлюваннях, навіть у якийсь момент заявив, що Німеччині час стати дорослою країною. Його широко критикували з боку лівого флангу його партії за те, що Німеччина повинна стати крігстюхтіш, готовою до війни. І все ж, згідно з останніми опитуваннями, після майже 3 років роботи на посаді, Пісторіус є беззаперечно найпопулярнішим політиком Німеччини.
Незмінна привабливість грубого керівника оборонного відомства Німеччини, мабуть, є найяскравішою ілюстрацією суперечностей, які поставили Німеччину та Європейський Союз у скрутне становище. Країна та континент, які з часів Другої світової визначали себе як мирний проєкт, тепер стикаються з нагальною необхідністю озброїтися і захиститися від зростаючої російської загрози. Це виклик, з яким вони намагаються впоратися.
Агресія Росії та вимоги президента Дональда Трампа до Європи взяти на себе відповідальність за власну безпеку призвели до разючого зрушення у сприйнятті громадськістю потреб континенту. Але нестабільне становище Німеччини, де військові залишаються нечисленними, слабкими та непідготовленими, викликає сумніви щодо здатності Пісторіуса зібрати політичну волю та широку національну підтримку для впровадження фундаментальних змін.
Запеклі дебати щодо відновлення обов'язкової військової служби підкреслюють проблему, з якою стикається Пісторіус. Країні усе ще не вистачає 80 тисяч солдатів на дійсній службі до 260 тисяч, яких вона прагне мати протягом наступного десятиліття, не кажучи уже про десятки тисяч резервістів. Щоб досягнути цього, Пісторіус намагався обережно балансувати між протидією своєї партії призову на військову службу і реальністю того, що німецькі збройні сили Бундесвер навряд чи досягнуть достатнього рівня численності завдяки добровільному вступу на службу. Поки у Німеччині до загроз, що виникають від Росії, здається, готується лише Міністерство оборони. І це в час, коли Україна вже понад 3,5 роки бореться за свою свободу і незалежність. Це у час, коли ворог не лише наш, а й усієї Європи вдосконалює своє озброєння і формує новітню вісь зла. У час, коли Америка, принаймні на певний час, менш прихильна до Європи. Як розвиватимуться події далі, покаже лише історія, але саме з неї ми знаємо: волю, спокій і перемогу здобуває той, хто відчайдушно бореться, і той, хто не знецінює можливості противника. Чи робить це зараз Європа? Риторичне питання. Я ж дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал Воїн Волі і поширюйте контент про поле бою українських неймовірних бійців і важливі новини дня. А ми з вами ще побачимось. Па-па!